Піймала ось таку цікаву коробочку. Це нічник 2 в 1. Всередині інструкція, власне, сам нічник, який є дуже гнучким та зручним, і USB-провід. Підключаю USB-провід до павербанку, і він одразу світить. Є режим м'якого нічника і режим яскравого світильника. І найзручніше, він може працювати автономно без проводів. У наш час це справжня знахідка. А ось найприємніше подарувати його своїй дитині. Тепер він читає книжки під цим світлом, і перед сном нічник залишається вімкненим, щоб дитина не боялася темряви. Ми користуємося ним щовечора, дуже зручно і для читання, і коли потрібно швидко змінити підгузок малюку. Такий простий, але потрібний аксесуар, який створює затишок і спокій у нашому домі. Нічник 2 в 1 – дрібниця, що робить наші вечори теплішими.